Усім привіт! Сьогодні у відео я вам покажу і розповім, як під'єднати у відсутності електропостачання, так як в Україні у зв'язку з російськими терористичними ракетними атаками відбуваються події, і ці події перш за все стосуються енергетичної системи в Україні. Б'ють з ракет, і наша енергетична система страдає від цього. І в Україні зараз проблема в енергетиці, і часто буває таке, що навіть на сутки вимикають світло. І тому сьогодні я вам покажу і розповім, як підключити, перш за все, оптичний термінал. Для нашої області, для нашого регіону, я думаю, це відео буде дуже і дуже полезним, тому що багато хто навіть не знає, як це зробити, щоб бути на зв'язку, коли немає світла. Це перевірений спосіб, я вже так користувався, і це дійсно працює у відсутності електропостачання. Якщо навіть це по графіку, або ж, повторюся, на сутки. А буває таке, що дійсно, от коли масова ракетна атака происходить в Україні, відбувається, то навіть сутки немає світла. І перш за все мобільний зв'язок пропадає. А мобільний зв'язок дійсно пропадає, і дуже найчастіше він пропадає в населених пунктах за містом. В місті ще півбіди, а от уже в населених пунктах це дуже велика проблема. От. І от в цьому році у нас появився провайдер в нашому населеному пункті, і я зараз розповім, як під'єднати від цього провайдера термінал для того, щоб він працював у відсутності електропостачання. Перш за все, вам потрібно придбати от такий от переходничок, який в мене зараз тут під'єднаний. Він недорогий, можна його придбати у нас у городі, в місті. І хорошенько його закріпити за допомогою звичайного провода. Знайти плюс і мінус. Для цього вполне буде достатньо, щоб його підкріпити. Тому що, ну, зазвичай обично так відбувається. Так як оптичний термінал живиться від дванадцяти вольт, На даний момент мій. По факту, фактично, вони всі йдуть дванадцятивольтові. Я не пам'ятаю ще ні жодного такого оптичного термінала, щоб живився від п'яти, дев'яти, ну, впрочем, від менших вольт. Це зазвичай дванадцять. Цей шнур теж він, переходничок, іде дванадцятивольтовий, стоїмость його десь в пределах, ну, ціна різна, від тридцяти гривень і вище. Він недорогий. Це, по крайній мірі, дешевше, ніж купити дванадцятивольтовий ю ес бі адаптер. Тому що дванадцятивольтові ю ес бі адаптери, вони коштують дуже дорого. Я вибрав саме такий варіант. І до чого ж його желательно під'єднувати? Є багато варіантів, але я перевіряв ці варіанти. Перш за все, я попробував під'єднати, спробував цей термінал до повербанка. На жаль, в мене повербанк живлення його п'ять вольт, да, в принципі, у них у всіх так не працює, навіть з цим переходничком. Я не знаю чому, але не працює. Я пробував під'єднати, кріпив я за допомогою різних ю ес бі адаптерів, кабелів, скажімо так. Не працює, не запускався, в общем. Головна задача запустити нам зараз оптичний термінал, тому що без нього не буде інтернету. А уже тоді я вам покажу, як і до чого можна під'єднати сам Wi-Fi роутер. В принципі, його теж можна під'єднати до звичайного автомобільного акумулятора. Зараз у мене все тут, в принципі, закручено, закрутене, скажімо так, і так далі, в общем. Е, зазвичай потрібно використовувати клеми, але я вибрав варіант просто закріпити звичайними булавками. І да, ледве не забув. Оптичні термінали такого плану працюють від дванадцяти вольт, але не від усіх автомобільних акумуляторів вони працюють. Рекомендовано використовувати автомобільні акумулятори фірми Vega, фірми Vega з потужністю в дванадцять вольт п'ятдесят гц. Якщо буде шістдесят, то оптичний термінал не запуститься. Я перевіряв по даному акумулятору із дванадцяти вольт на шістдесят гц. І, до речі, ампери теж дуже сильно грають роль. Це, на жаль, не працює. Тому запустився у мене термінал лише за допомогою акумулятора саме такої фірми, як Vega. Це невеличкі автомобільні акумулятори, які використовуються на В різних автомобілях, але за, перш за все це автомобілі совєтських часів. Тому акумулятори теж дуже сильно грають роль. Якщо він чим потужніший, то термінал не запуститься. Тому що термінал іде на провайдера Аватор в даному, в даному випадку, в даній ситуації. Ну і не лише тільки на Аватора, на любого другого іншого, скажімо так, провайдера. Ну, перш за все, в нас Аватор в нашому населеному пункті працює, тому якось так. Тому іспользувати тільки такі автомобільні акумулятори. Я вважаю, що це самий дешевий варіант, який тільки може бути. Тому що зараз, ну, так, бюджетненько все коштує. Це самий простий спосіб, як під'єднатися до інтернету у відсутності електропостачання. Ну, зараз у нас електропостачання є, тому, в принципі, поки що все працює. Але, знову ж таки, я вже так робив раніше, тому дійсно це працює. Але це один із самих ідеальних варіантів, як запустити інтернет в відсутності електрики. Один з самих дешевих варіантів. Не потрібно купувати преобладателі, хоча, в принципі, все залежить від вас. Якщо ви хочете освітлення в домі, то можете купувати спеціальні прилади в плані преобразування тока і так далі. Ну, живлення, щоб подача від дванадцяти вольт на двісті двадцять перетворювалась, то можете купувати, якщо вам потрібно освітлення по всьому дому. Ну, я вам сьогодні показав в цьому відео саме такий варіант. Тому робіть так, перевіряйте так, і перш за все при відсутності енергопостачання. Тому що для мене це вполне удобно. Але можна використовувати клеми спеціальні. Ну, так як клеми в мене зараз використовуються на світлові, тому е, я зажав тут все булавками. Плюс та мінус. От. Тепер давайте під'єднаємо. Зараз я вам покажу, як це працює. Ну, в принципі, воно працює так, як і зі світлом. Тому показую цей варіант. Перш за все, ми зробимо наступне. Ми витягнемо від двадцяти до двохсот двадцяти вольт питання, яке знаходиться у нас тут внизу. Так, зараз фокус нас налаштуємо, бо щось воно приблизив. О. Зараз ми це видьоргуємо, і ми бачимо, що вимкнулося. І під'єднуємо Оцей переходничок, який у нас тут з плюсом та мінусом. Так. Зараз спробую однією рукою я це все зробити, підтримуючи термінал. Так. Як би нам так... За... Ага, не піднімається він. Так, зараз я спробую якось так вам його... Ну, зараз я поставлю на паузу і спробую якось підлаштувати телефон, щоб можна було закріпити це все. Так. Де у нас воно там уже відлетіло? Цей шнур, хай тобі чорт. Так. А ось все бачу, ось він. Так, пробуємо під'єднати. О, пішов запуск. Як бачимо, засвітився верхній індикатор. І чекаємо на запуск самого інтернету. У мене тут їх три, це Power, P O N і LAN. Тут всього три індикатори для того, щоб працював термінал. Ми бачимо, засвітився другий індикатор, а це значить, що інтернет у нас працює від дванадцятивольтового автомобільного акумулятора. Давайте зараз спробуємо під'єднатися до інтернету. Все це я зроблю на телевізорі, так як зараз є у нас електропостачання. Але ви можете користуватися на телефоні, тому що, ну, в принципі, якщо інтернет є, то він є везде. І саме головне зараз, давайте перед цим, як перевіримо інтернет, я під'єднаю Wi-Fi роутер до звичайного п'ятивольтового повербанку, тому що працює. І давайте зараз ви глянете, передивитесь, як це працює. У кожного з нас повербанки бувають і різні. Наприклад, у мене це звичайний китайський повербанк Номі, фірми Номі. Це старі повербанки, я не знаю, чи використовуються вони на теперішній час продажі. Але вони отакі от. Два виходи тут. Тому тут десять тисяч мАч живлення його. Тому зараз його буду під'єднувати до Wi-Fi роутера, який у мене, до речі, ось знаходиться тут за цими всіми, так сказати, за цим всім. Так, зараз він у нас працює. Вимикаємо його від мережі двісті двадцять вольт і під'єднуємо до повербанка. Теж за допомогою дванадцятивольтового шнура, який, до речі, я з'єднав тут із звичайним ю ес бі кабелем. Це від старих зарядних пристроїв. От. А це я взяв зі, зі старого блок живлення дванадцятивольтового. Е, всі Wi-Fi роутери живляться від п'яти до дев'яти вольт, но в мене цей роутер живиться від п'яти вольт. І він дуже ідеально підходить до повербанка. Але якщо ваші роутери живляться від дев'яти вольт, то вам і повербанки потрібно брати чуть потужніші. Ну, наприклад, в кожному повербанку є дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і навіть двадцять ватт в англійському W, скажімо так, йде це все діло. Тому я перевіряю на п'ятивольтовому роутері. Це все діло так, запускаємо ми питання. Так, є таке. І запускаємо на роутері. Все це дуже важко робити однією рукою, але ми не іщемо легких путей. О, пішов запуск, засвітився у нас повербанк. Як бачимо, він у мене заряджений. Всі чотири від-, відділка, поділки, скажімо так. І роутер у нас запустився. Зараз чекаємо, поки він запустить інтернет. Так, три індикатори вже запрацювали. Чекаємо подачу самого Wi-Fi всієї зони. Так. Все. Інтернет у нас запрацював, роутер, Wi-Fi роутер. І давайте тепер перевіримо, наскільки це все працює. Ну, перевірятиму я на телевізорі. Так, перевірка у нас іде на смарт-телевізорі. Smart T V, так. Давайте зайдемо в speed-тест, наприклад, для того, щоб убедитися, що в нас дійсно працює інтернет. Давайте заодно і перевіримо швидкість роботи інтернету. Що це дійсно реально так. Так, бачимо, провайдер у нас Аватор.
сто мегабітна лінія, тому перевіряємо. Шукаємо ближайший сервер, це у нас Лубни. І перевіряємо швидкість інтернету в відсутс... в случай відсутності електропостачання. Так, швидкість у нас дев'яносто три на тридцять. Ну, це для ста мегабіт вполне нормальна швидкість, так як у мене телевізор під'єднаний по LAN кабелю, тому швидкість видає таку рівну, скажімо так. Ну, по Wi-Fi швидкість, в принципі, може мінятися. Тому все працює, як бачите. І воно так само працює і в відсутності електропостачання. Це вже, повторюся, перевірений спосіб. Але я вам сьогодні показав такий обзорчик, як можна, в принципі, це зробити. Раз працює на телевізорі, значить працюватиме інтернет і на телефоні. Ну, знову ж таки, повторюся, що все залежить від того, настільки провайдер, ваш провайдер подає інтернет відсутності електропостачання. Якщо, наприклад, це дійсно так, то так воно і буде працювати в відсутності електропостачання. Якщо же ні, то значить ваш поставщик, провайдер послуг не надає такої можливості відсутності електропостачання. Тому, кому було це полезно, підтримуйте лайком. І якщо хочете, я вам в наступному відео покажу, як під'єднати світло до звичайного автомобільного акумулятора. В принципі, я думаю, що може теж для кого це буде цікавим, для тих, хто не знає, як це зробити. Тому набираємо лайки і до нових зустрічей.